Краплі води на сцені і калюжі біля лав. Такий вигляд сьогодні має літній театр у Чернігові. Відкрили його у 1986 році. Відтоді реконструкцію приміщення тут жодного разу не проводили лише косметичний ремонт, каже директор комунального підприємства Центральний парк культури і відпочинку Володимир Хольченков. мы смогли, что, что смогли мы сделали своими силами, но это должен быть большой проект вообще, в принципе, надо перекрывать полностью. Места, которые у нас как бы были явные, видны, мы перекрыли их и рубероидом перекрывали и там многие такие -то, мастику использовали, то есть, сделали своими силами по, по максимуму, насколько это возможно, то есть как бы немножко оно, конечно, справилось положение, но все-таки Бум надіється, что... ну будемо надеяться, що все буде нормально. Це така ситуація ніхто этого не застрахував. На минулому тижні на стан літнього театру у Чернігові поскаржилася солістка гурту Захардкіс Юлія Саніна. 26 серпня, у день виступу, під час саундчеку вона зняла відео і виклала у соцмережі. Скаржилися на стан літнього театру під час виступу гурту і Чернігівці, які відвідали тоді концерт. Коли ми прийшли на концерт, тоді, слава Богу, дощу не було. Але все ж таки, мабуть, ці краплі, ця вода залишилася на даху літнього театру, і було звичайно дискомфортно, оскільки, по-перше, ми купили квитки на певні місця і ми не могли там сісти, оскільки лавочки вони були мокрі, вони були сирі. А потім, коли ми стали, наприклад, там на сходах дивитися концерт, ти стоїш, знімаєш відео, тобі капає на телефон, тобі капає за шиворот. Тобто, це було ну, дуже дискомфортно. Я думаю, треба робити 100% мінімальний ремонт. крыши и хотелось бы, конечно, косметический ремонт самого здания. За нами был мокрый пол, и у нас стояли друзья за нами как раз, и на них капало. На них капало, и я замечал, когда был концерт, то Клавишник, я не знаю, как это правильно назвать, то было заметно, что на сцену тоже капало еще до сих пор, хотя тоже уже давно прошло. Мои сотрудники ходили последний раз на концерт и сказали, даже очень было стыдно за свою чернигу, что крыша протекает, и как ну, выступление идет, и сами выступающие тоже чувствуют себя не очень комфортно. Реконструкцію літнього театру проведуть у найближчі роки. Зараз розробляються проекти. Один із них Суспільному показав Володимир Хульченко. Літній театр у майбутньому бачить у вигляді трансформера. Здання планується розширити по колонам, которые основа которые державу конструкцію, зверху. і он більше в, в самому об'ємі. Тобто відповідно це кількість зрителей може поміститися більше. Чому? Ось ось так. В виде трансформера будуть планувати. Здійсни внутри для проведення любої роду міроприяті больших а также самый важный момент это то, что мы можем принять, это большая концертна площадка, которая может принять порядка я думаю, до трьох тисяч чоловік. Є проблематика быть, и хорошо, что она сейчас вылезла, что мы, в конце концов будем более более так сказать, процесс вообще реконструкции летнего театра? Дарья Янушкавич, Олександр Поліщук. Новини на Суспільному.